Інтер'єр помешкання безумовно впливає на настрій людей, які в ньому проживають. І неабияку роль в цьому відіграють меблі. З питанням їх вибору, напевно, доводилось стикатись кожній дорослій людині. Якісна кухня, міцна спальня чи безпечна дитяча. Кожен обирає собі продукцію красиву, але головне якісну. Саме високу якість за доступними цінами сьогодні пропонує новий меблевий салон «Enran», що відкрився в Івано-Франківську на площі Міцкевича 8, другий поверх торгового центру «Крокус».
Ми відрізняємося дуже високою якістю та широким вибором меблів. Ми виробляємо багато меблів як для офісів, так і для дому. Наша продукція – це більш середній вищий діапазон цін, але якість на рівні світових зразків.
Меблі фірми «Enran» вже близько 20 років знають на ринках Росії, України та за кордоном. Тепер їх зможуть не лише побачити, але й придбати також мешканці Прикарпаття. Продукція з тканини, деревини, металу, скла чи пластику – усе під силу «Енрану». Адже на підприємстві повний цикл виробництва. Меблеву продукцію «Enran» можна також побачити в офісах та готелях. Замовляють її, бо якість підтверджує гарантія на товар до 10 років.
Дуже гарні якісні меблі. Дуже подобається, що в Україні є таке гарне виробництво, яке вже понад 20 років працює, має свій завод і в Києві, і в Хусті, повний цикл виробництва. От, ознайомилися з продукцією, це є якісні меблі і дитяча, і для готелів, і для офісу, які мають високий і великий потенціал, і також гарантія. Це саме основне, що в нас якби стосується якості.
Приємно, що це український виробник, тому що все-таки ми боремося за те, щоб українці споживали українське. І дуже приємно, що це виробник, який дає гарантію, досить довгу гарантію на свої вироби. І на мій перший погляд можу сказати, що мені сподобалося, особливо як молодій мамі, мені сподобалося те, що тут є меблі для дітей. А це дуже важливо, щоб вони були екологічно чисті, щоб вони були зручні, ергономічні, ну і щоб дітям подобались.
Сьогодні меблі «Enran» на найсучаснішому обладнанні розробляють кваліфіковані дизайнери, інженери, технологи та конструктори. Відтак і результат очевидний. Висока якість, широкий асортимент продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта вивели «Enran» в лідери виробництва якісних меблів.